Працівники Державного бюро розслідувань провели низку обшуків у керівниці одного з обласних підрозділів Державної податкової служби. Обшуки пройшли у межах розслідування кримінального провадження щодо незаконного збагачення чиновниці. Про це повідомляє ДБР на своєму офіційному сайті. За інформацією джерел Суспільного, у правоохоронних органах обшуки провели у начальниці Головного управління ДПС в Чернігівській області Людмили Слотюк.
Матір податківиці у 2021 році набула право власності на квартиру та два паркомісця в одному з елітних житлових комплексів Києва. За попередньою оцінкою, ринкова вартість майна становить 12 мільйонів гривень, що суттєво перевищує офіційні доходи як самої чиновниці, так і її матері. Крім того, посадовиця через знайому продала свою квартиру та дві земельні ділянки в Автономній Республіці Крим.
Також, за інформацією ДБР, отримані від угоди гроші перерахували на рахунок чоловіка податківиці у російському банку, який перебуває під санкціями України та ЄС, та сплатила податки до бюджету РФ за реалізацію цього майна. Нині триває досудове розслідування. У приймальні начальниці Головного управління ДПС в області Суспільному повідомили, що Людмила Слотюк на лікарняному. Суспільне готове надати слово Людмилі Слотюк у наступних матеріалах.